Зараз криптовалюта на території України не має такої популярності, яку мала у кінці 2021 року. Воно й не дивно, у наших громадян зараз зовсім інші пріоритети. Але я впевнений, після закінчення війни криптовалюта активно почне повертатися в український інфопростір. І у цей момент важливо бути на крок попереду. Саме тому у цьому відео я пропоную розглянути найпопулярніші помилки починаючих і не тільки трейдерів. Більшість людей приходять у світ крипти, розглядаючи цю нішу як спосіб заробити швидкі гроші і заробити мільйони доларів, вклавши лише 100. Такий підхід виникає через існування нечесних осіб, які займаються відвертим шахрайством заради власної вигоди, спекулюючи на людському пороку, жадібності. Але теорія про швидкі гроші в крипті – це казки, хибне уявлення про життя. Швидко ти можеш лише злити увесь свій депозит. Я завжди казав і буду казати, починати свій шлях у трейдингу треба без усіляких кредитних плечей. Спот. І тільки спот. Криптовалюта – це у першу чергу інвестиція, а не лудоманія зі сотим плечем. Існує багато кейсів, коли трейдер мав і власну стратегію, і грамотно побудований ризик-менеджмент, і величезний досвід за плечима, і усе одно злив увесь депозит за день. У ф'ючерсному світі, як і в гральному бізнесі, після серії невдач з'являється бажання перекрити збитки, щоб не закривати день у мінус. Щоб запобігти подібним помилкам, трейдери зазвичай ставлять собі поріг максимальних збитків на день. І коли вони досягають цього порогу, вони відкладають трейдинг на наступний день, даючи собі час на відпочинок. Багато людей приходять в крипту, не бажаючи нічому навчатися і при цьому заробити гроші. Підписуються на різні трейдерські телеграм-канали або, не дай Бог, сигнальні телеграм-канали і повторюють угоди за автором. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви будете повторювати рухи Олександра Усика без тренувань, чи станете ви чемпіоном світу з боксу? Сподіваюся, аналогія ясна. Трейдингу, як і будь-якій іншій справі, треба навчатися роками і будувати власну торгову стратегію, якої ви будете притримуватися. Ризик-менеджмент – це атлант світу трейдингу. Загалом, уся теорія інвестицій у крипту полягає у тому, що ваш можливий прибуток повинен перевищувати можливі збитки мінімум вдвічі. Криптовалюта – це високоризиковий актив, тому залишати співвідношення прибутку до збитків один до одного – це дуже погана ідея. Вам треба визначитися, який ризик-менеджмент буде найбільш влучним для вашої торгової стратегії, і чітко його притримуватися. Якщо бачиш 100% угоду, яка підходить по усім параметрам, які існують в цьому світі, але не підпадає під твій ризик-менеджмент, забудь про цю угоду.
Якщо ризик-менеджмент – це атлант трейдингу, то психологія – це небеса, які він тримає. Світ інвестицій заповнений маніпуляціями з усіх боків. Щоденно ви будете бачити новини, ціллю яких є викликати емоції страху, щоб ви швиденько продали актив, бо зараз вже буде спад, а ви не встигли заробити. Емоції – це болото, яке затягує на дно збитків. 90% усіх помилок в трейдингу відбуваються на емоціях. Кожна торгова сесія повинна бути на холодну голову. Якщо відчуваєте, що сьогодні зовсім не ваш день, краще йдіть відпочивати і поверніться зі свіжою головою, інакше ризикуєте злити увесь депозит. Твій найкращий вчитель – це твої помилки, але вони тебе нічому не навчать, якщо ти не будеш їх слухати і аналізувати. Після кожної невдалої угоди слід проводити аналіз і робити нотатки, що було не так і що я можу зробити наступного разу з ціллю запобігти подібним помилкам. Помилки – це непогано, їх робить абсолютно кожна людина у цьому світі. Погано не прислуховуватись до цих помилок. Багато новачків приходять в трейдинг і думають, що це в нас дитяча пісочниця, в якій всі радісно граються і дружно заробляють гроші. Не слід забувати, що тут заробляють за рахунок того, що хтось втрачає. Так працює фінансовий світ. Та й загалом увесь капіталістичний світ. На жаль, чи на щастя. Треба довго вчитися, щоби стати тим, хто заробляє, а не тим, на кому заробляють. Існує і протилежна каста людей, які дійсно ретельно вивчають матеріали, будують власні стратегії, проводять аналіз кожної своєї угоди і навіть закривають місяць в плюс. Але відчуття пастки не покидає їх навіть тут. Як це у мене виходить заробляти? Чому тоді у інших не виходить? В чому підступ? Дорогий мій, поки ти ретельно вивчаєш матеріали, десь по той бік екрану залітають одночасно 100 лудиків, ліквідації яких ти успішно збираєш. Це баланс Всесвіту. Конкурс. Результати попереднього конкурсу ви можете побачити десь тут на екрані. А тепер я пропоную вам написати в коментарях найпопулярнішу, на вашу думку, помилку серед починаючих трейдерів. Звісно ж, треба запропонувати і вирішення цієї помилки у тому числі. Вже у наступну середу, 1 жовтня, я оберу випадковий коментар з описом помилки і вирішення і подарую йому $30. Результати конкурсу з сьогоднішнього дня я буду публікувати виключно у своєму телеграм-каналі, який знаходиться в описі до цього відео. Раджу підписатися, щоб не пропустити результати. А вдруг це будеш ти? А з вами, як і завжди, був дядя CryptoED. Ще побачимось.